Вас, я Карпенко Тетяна Олександрівна, учитель початкових класів Часовоярського опорного закладу номер сімнадцять. двадцять перше століття – це час викликів і випробувань. Попри всі ці проблеми у суспільстві, освітній процес продовжується. І педагоги продовжують знаходити нові форми навчання, методи опанування учнями навчального матеріалу, формувати компетентності, мотивувати здобувачів освіти до навчання, підтримувати їх і створювати умови для успішного засвоєння знань. Я зрозуміла, що, об'єднавши слова «гра» і «освіта», зможу реалізувати основні завдання державного стандарту початкової освіти, а також концепції нової української школи. Застосування інтернет-ресурсів дозволило мені цікаво подавати навчальний матеріал, перевіряти рівень його засвоєння здобувачами освіти, закріплювати знання, виконувати завдання у зручний час, що є дуже актуальним на період відключення електропостачання, а також допомагати запам'ятовувати інформацію, при цьому не втрачаючи цікавість учнів. Тому я розпочала свою роботу над темою «Ігрофікація як засіб формування пізнавальної активності учнів початкової школи». Урізноманітнюю завдання, заняття, додаю їм загадковості, тим самим зацікавлюю учнів, формую пошукову діяльність школярів, відображаю необхідну інформацію в інтерактивному режимі, цікаво і невимушено проводжу опитування у формі гри. І сьогодні я вмію застосовувати, на, на сьогоднішній день я вмію застосовувати ігрофікацію на навчальних заняттях в початковій школі. Тому сьогодні я пропоную навчити і вас застосовувати гру в перебігу навчальних занять. Пропоную взяти вам участь у моєму майстер-класі, де я зможу продемонструвати вам застосування ігрофікації в роботі на прикладі вивчення теми написання ес ем ес-повідомлень «Українська мова, третій клас». Мета мого майстер-класу полягає в тому, щоб ознайомити вас із власним досвідом застосування ігрофікації на уроках початкових класах, а саме українська мова. Завдання – ознайомити із поняттям ігрофікація, продемонструвати на практиці застосування гри, спробувати довести ефективність її використання. Я знаю, що ви активні і класні, і у нас все з вами вийде. Тож запрошую вас на прогулянку до дитячого майданчика. І зараз пропоную вам перейти за покликанням в чаті номер один. Будь ласочка, всі діти із собою на прогулянку завжди беруть іграшки.
Тому я пропоную вам обрати одну іграшку, яку ви взяли б із задоволенням на нашу прогулянку. Уявіть себе, що ви дітки третього класу. Поставте лайк під відповідним малюночком. Так, бачу вже перші результати. У нас всі дівчатка, тому, мабуть, всі обирають однаковий малюночок. Будь ласка, хто хоче поділитися своє, своїм вибором, будь ласка. Будь ласка, Емочка.
Я обрала е, відро, відерко з лопаткою, тому що хочу накопичити сьогодні багато нових знань про ігрові методи і форми навчання.
Дякую за відповідь. Хто ще бажає? Будь ласка. Будь ласка, Вікторія.
Я обрала ляльку, тому що я хочу, щоб вона правильно вміла спілкуватись українською мовою, а також писати С М С грамотно.
Угу, дякую. Так, а можливо, ще хтось? Активніше, не соромтеся. Можливо, Катю, Катеринка поділиться з нами своїм вибором.
Е, Я обрала е, е, накопичуваність, тому що мені подобаються такі кольори на малюнку.
Угу, дякую вам. Дякую всім за те, що ви обрали свою іграшку. І тепер ми можемо з вами вирушати до нашого майданчика. Дуже важливим в досягненні результату є саме емоційне налаштування класу. І це ігрове перевтілення допомогло виявити загальне налаштування класу та вмотивувати на подальшу діяльність. Вирушаємо далі. І ось ми з вами вже на майданчику. Подивіться, кожен займається якоюсь справою. Хтось гойдається на гойдалці, хтось будує вежі, а хтось шукає цікавинки. Познайомимось із хлопчиком Петриком. Добрий день, мене звуть Петрик. Допоможіть, будь ласка, відшукати літери. Скажіть, будь ласка, допоможемо Петрикові? Класно, я знала, що ви дружні і завжди прийдете на допомогу. Перейдіть, будь ласка, за покликанням номер два в чаті і спробуємо провести дослідження. Прочитаємо слова в першій колонці, потім в другій. Поміркуємо, яку букву слід ставити Е чи И на місці пропусків. Перевіримо, перемістивши в це місце пропуску лупу. Зробимо висновок. Будь ласочка, виконуйте.
Хто закінчив, будь ласка, скажіть про це. Будь ласка, Емочка, бачу, вже закінчила. Так, почекаємо ще, діточок. Угу, бачу, Анна закінчила. Так, і Діаночка вже завершила. Добре. Тоді, будь ласка, хто завершив, закрийте це покликання і поверніться до нашої зустрічі, щоб допомогти і все ж таки узагальнити те, що ми з вами зробили. Скажіть, будь ласка, в слові стежка, яку букву ми мали вставити?
Е,
Е.
Е, перевіримо.
Е,
Супер, дякую. В слові, в другому слові під стежкою ми мали вставити букву
Е,
Е,
Е. В другому стовпчику перше слово
И,
И.
І,
і в останньому.
И.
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 Круто! У вас все вдалося і ми змогли з вами перевірити. Скажіть, будь ласка, а що це, що нам нагадують ці букви? Яке правило ми з вами вчили? Що об'єднують ці слова? Е, І. Будь ласка, Емочка.
Написання ненаголошених е та и.
Так, дякую. Перевіримо твоє припущення за правилом. Будь ласка, Діаночка, прочитай нам на екрані правило.
Щоб дізнатися, яку букву Е чи И писати в ненаголошеному складі, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Наприклад, село, села. Слово, яке допомагає перевірити написання букви, називається перевірним. Наприклад, слово села є перевірним для слова село.
Пригадали правило. Молодці. Дякую вам. Звичайну презентацію легко форматую в інтерактивне дослідження, інтерактивну головоломку, при цьому створюючи проблем, проблемний, створюю проблеми для учнів. Цей вид роботи допомагає розвивати дослідницькі навички, а також зорове сприйняття. Я бачу, що ми з вами дуже гарно попрацювали, да, погралися, і, як завжди, дітки, да, на прогулянці кажуть, а я втомився, тому зараз я пропоную вам трішки відпочити і пограти. Повторюйте, будь ласка, рухи, нам знадобляться ручки, ручки будуть відпочивати. Повторюємо за екран.
Такого виду вправи допомагають учням покращувати самоконтроль, активізувати дві півкулі головного мозку, розвивати увагу, дрібну та загальну моторику, виховувати пізнавальний інтерес, вміння відпочивати та отримувати задоволення. Дякую вам, трішки відпочили і рухаємось далі. Який у вас настрій? Покажіть мені, будь ласка, чи відпочили ви, чи здобули ви гарний настрій? Круто, я бачу посмішки на вашому обличчі. Тож, пограємось далі. І зараз я пропоную вам познайомитися із наступними героями. Добрий день, я Миколка. Вітаю, а я Сергійко. Пограй з нами. У що ж діти грають? Спробуємо дізнатися. Перейдіть, будь ласка, за наступним покликанням номер чотири. І ваше завдання – вписати потрібну букву на місці пропуску. Цікавинка такого виду перевірки знань в тому, що всі будуть переможцями. Таку інтерактивну дидактичну гру застосовують для актуалізації опорних знань, для узагальнення, систематизації, а також на початку навчальних, навчальних занять. Швидке, невимушене опитування у вигляді гри дає змогу повторити, а також не втратити цікавість до заняття. Актуальним є під час і диференційованої роботи в ході занять. І так, дівчатка, хто закінчив, піднімайте ручки. Так, Катруся закінчила, Емочка закінчила, почекаємо ще. Анна закінчила, добре. Угу, дякую. Закінчив. Можна закрити вкладення і повернутися до нашої зустрічі, щоб повторити і виконати разом. Будь ласка, допоможіть мені. Називаємо слово, називаємо букву і перевірне до нього. Будь ласка, Емма, перше слово,
Зима.
перевірне слово. Зроби так, щоб на букву, на другу букву зими.
Зими.
Так, яку букву вставляємо?
І.
Перевір. Ти просто розумничка. Дякую. Хто бажає виконати друге слово? Катруся, будь ласка.
Е, Вписуємо букву Е, весло, перевірне слово весла.
Супер, дякую. Дівчатка, активніше. Давайте наступне слово.
Е, Крило, е, крило, перевірне слово крила.
Діаночка. Молодчинка. Вставляємо букву И, звісно. Ну і швиденько ми розуміємо, да, що зерно вставляємо, давайте разом вставляємо буковку
Е.
Е,
Не зерна, да? Мече.
Е.
Е,
Меч перевірне слово. І останнє.
И.
И.
Так, звісно, якщо б ми не ставили неправильну букву, нас би програма повернула до повторного виконання. Тому в цій грі і є всі переможцями. У всіх нуж асоціюється із легами, але як його застосовувати під час дистанційного навчання? Тому що дітки не мають його при собі. Рішення знайдено і, звичайно, інтерактив... презентацію перетворюємо в інтерактивний режим, тому, будь ласка, перейдемо за наступним покликанням і познайомимося з наступними героями. Привіт! Мене звуть Марічка, а це мій брат Василько. Пограй з нами. Що ж потрібно зробити? Розташуйте, будь ласка, цеглинки в правильному порядку, починаючи згори, утворюючи дві вежі. Хто закінчить, будь ласка, підіймайте ручки. Ця вправа допомагає відтворювати задані предмети, розвивати візуальну пам'ять, конструктивні здібності. І так, дівчатка, хто у нас вже готовий? Мабуть, всі такі конструктори дуже полюбляють грати, да? Як то кажуть, за вуха не витягнути. Цікаво складати, правильно розташовуючи, перетягуючи їх. Чи потрібна вам допомога? У всіх вийшло? У всіх вийшло? Не вийшло. Катруся, що в тебе не вийшло?
Я трішечки не розумію, що саме потрібно зробити.
Необхідно, натискаючи лівою кнопкою миші, подивіться на екран, перетягувати цеглинки, розташовуючи згори донизу, щоб утворився текст.
Те ж саме.
Ми можемо їх переміщати в будь-яке положення, але цеглинка має одягнутися на цеглинку так, щоб у нас з вами вийшов зв'язний текст. Чи зрозуміло завдання?
І так, у когось вийшов вже перший текст, хто спробує зачитати. Давайте разом спробуємо виконати завдання. Створимо перший текст, а потім другий. Зверніть увагу, що у нас дві вежі, значить має бути два тексти. Я бачу, виникли труднощі. Дівчатка, повертайтеся до нашої зустрічі, і ми виконаємо завдання разом. Подивіться, у нас є цеглинки, на яких написані речення. Ці речення, з цих речень можна утворити текст, пересуваючи їх і одягаючи одна на одну. Добрий вечір, бабуся, розбуди мене, будь ласка, завтра о сьомій ранку, hello, онук, розбуди, онук Сергійко. І так, з якої цеглинки ви б бажали почати?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Так, це буде верхня, так як нам згори, це буде верхня цеглинка. Як ви гадаєте, яке речення має розташуватися внизу, щоб у нас почав утворюватися зв'язний текст?
Бабусю, розбуди мене, будь ласка, завтра о сьомій ранку.
Добре, так. І третя цеглинка, яка в нас буде?
Розбуди.
Дивіться, у нас два тексти будуть.
Онук Сергійка.
Онук Сергійко, супер. Утворимо з вами другий текст.
Hello.
Hello.
Розбуди онук.
Розбуди онук. Як ви гадаєте, який із цих текстів у нас вийшов гарний?
Перший.
Перший.
Перший, чим він вам сподобався?
Тетяна Олександрівна, у вас залишилась одна хвилина до завершення майстер-класу.
Добре, дякую. Ця вправа допомагає розвивати конструктивні здібності. І рухаємось з вами далі. Отже, графікуючи свої навчальні заняття, я бачу, що мої учні вмотивовані, прагнуть досягати успіху. І пропоную вам повернутися до першого покликання, да, і пригадати іграшку, яку ви обрали. Скажіть, будь ласка, чи допомогла вона вам на моєму майстер-класі?
Так.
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 Так, чим саме? Чи змогли накопичити знання?
Так.
Чи було вам цікаво?
Так.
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 Так. Чи швидко ви працювали?
Так. Ну, не
Так.
Так.
зовсім, може, <laughs> іноді.
Не зовсім, але намагалися з усіх сил, так?
Так.
І це дуже добре. Я зрозуміла, що мені вдалося довести ефективні застосування ігрофікації. Чи варто вам це займатися, чи підходить ця технологія саме для вас, вирішувати тільки вам. Дякую вам за увагу.